Друзі, привіт. Коротше, після тої регулювання, що я зробив, після того, що я переробив на плуги, два по двадцять п'ять, напомню, бомет, аля бомет. Коротше, оранка дуже круто оре, дуже радий. Зараз покажу на четверте пониження, бо не встигну, боюсь на першій повишені, бо то за, за, за висока скорость. Ось так. Дуже гарно оре. Даю вже повишену, зараз побачимо на повишену. Спробую на повишену, щоб всі зрозуміли, що тягне і так далі.